Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео хотіла б зачепити ось таку тему про Нобелівську премію миру і Дональда Трампа. Колишній радник Білого дому Джон Болтон заявив, що Трамп кине Україну заради Нобелівської премії миру. Він хотів її з тих пір, як вона була присуджена Бараку Обамі, незаслужено, на його думку. Чи дадуть йому премію за Україну, чи за Близький Схід, чи за посередництво між Індією та Пакистаном, не має значення. Йому начхати на політичні наслідки. Він дбає про власну репутацію, про те, що про нього говоритимуть у майбутньому, але не про короткострокові політичні наслідки. І так, перше запитання. Якими є справжні наміри Трампа щодо України? Ми вже багато разів з вами розглядали подібні теми, і справа, і зліва підходили, і тут карти плюс-мінус однаково мені відповідають. Дивіться, тут в нас закохані, шістка кубків і вісімка жезлів, і король пентаклів. Закохані, шістка кубків. Це плідне співробітництво, повернення до якихось минулих зв'язків. Вісімка жезлів. Він очікує для себе отримати успіх саме у короткостроковій перспективі. Йому потрібно все й одразу. Шістка кубків саме у цьому контексті може мені говорити про виконання його маленького заповітного бажання. Він бачить для себе тут, звичайно ж, певні вигоди. Йому вигідно з Україною, ну, звичайно ж, в кавичках, товаришувати. Звичайно ж, це не справжня дружба, не щира, тому що тут король пентаклів. Король пентаклів – карта заземлена, карта стабільна. Вона мені говорить саме про матеріальні блага. Йому дуже вигідно з України по п'ятірці пентаклів висмоктати все. І тут ще й десятка кубків з усієї країни у повній мірі отримати бажане, отримати певний якийсь ресурс. П'ятірка пентаклів. Тобто все, що тільки можна з України вижити до останньої краплі, щоб залишився якийсь просто мінімальний мінімум. Вибачте за тавтологію, але в принципі так воно тут і є. Але перешкодою для Трампа тут чомусь мені випадає ось цей король кубків. Король кубків в мене завжди випадає на президента Зеленського. Вже не перший раз карти мені показували, що Трампу вигідно змінити Зеленського на когось іншого. Тут, бачите, в нас ось цей король мечів, є певні якісь зобов'язання, які сковують і які не дають рухатися Трампу до ось цієї трійки кубків і до цієї трійки пентаклів.
Тобто для Трампа Зеленський є перешкодою для досягнення його кінцевої цілі і мети. Ось ще оці карти можуть говорити дійсно, і карта закоханих, про мирні перемовини. І взагалі карта закоханих – це карта ще й виборів. Тобто зробити в Україні вибори, щоб уряд був більш лояльний, можливо, навіть підписував певні якісь вигідні документи для Трампа, для того, щоб він свої ось ці загребущі ручонки зміг дотягнути до України. Тобто тут, як кажуть, нічого особистого. У Дональда Трампа є свої власні амбіції, є свої власні бажання, які він хоче задовільнити. В нього прям ось такий план по пунктикам, і він кожен пунктик викреслює. І йому потрібно дійти до кінця цього списку. Він хоче все й одразу, все й зараз. Тобто Трамп – великий бізнесмен, і він буде намагатися робити абсолютно все чесними і нечесними методами для того, щоб у повній мірі отримати цей ресурс. Плюс п'ятірка пентаклів ще дуже часто показує борги, кредити. Він хоче зробити так, щоб Україна максимально залежала від США, щоб ми виплачували, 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 давали йому недра землі, корисні копалини, все, що тільки можна вижити, і потім перевести це у грошовий еквівалент. Тобто, щоб ми максимально були залежними, ось так з протягнутою ручкою виклянчували у США хоч щось. Ось так він хоче. Чи справді Трамп розглядає Україну як розмінну монету заради власного визнання? Ну, як карти нам вже показували, у Трампа тут лише особиста його вигода. А що я з цього буду мати? Які плюси і які мінуси? Я хочу вижати з України все. Ось ця п'ятірка пентаклів знову випадає. Він емоційно ніяк не зацікавлений у вирішенні питання України. Тобто серденько його там не затискає уночі. Головне для нього – це ресурс. Що я можу мати з України? Який ресурс? У якому обсязі я можу його мати і у яких термінах? Його рішення холодні, жорсткі, можливо, навіть дещо агресивні щодо питання України і щодо самої України. Він може по лицарю мечів відсікти одним махом, тому що лицар мечів, він імпульсивний, він впевнений у собі на 100%, в нього є велика воля і жага до перемоги, він дуже енергійний, він захищає свої інтереси, але, як я вже говорила, він досить таки жорсткий, агресивний, може навіть помститися, якщо йому щось там і не сподобається. Тут ще король і королева пентаклів, знову ж таки, це ресурсні карти.
Яку вигоду я буду з цього мати? Які інвестиції, які кредити я зможу надати, щоб потім мені Україна в 100 крат це віддала? Він діє за якимось чітким продуманим планом, тому що тут ось ці, бачите, багато-багато мілких пентаклів. Один за одним він їх виконує. Тут ще й десятка кубків. Показати усьому світу і особливо своїм американським виборцям: подивіться, як я можу стабілізувати всю ситуацію. Подивіться, який я молодець. Я можу і тут, і там, і де тільки хочеш. Тому що ось ці карти, вони дуже такі спокійні, стабільні, приземлені. Тобто тут у Трампа воля до досягнення своїх власних цілей і амбіцій. Він щиро не зацікавлений взагалі в Україні. Тільки дайте йому, дайте і ще раз дайте. Він діє жорстко і холоднокровно, і у кожній ситуації намагається висвітлити себе у позитивному світлі, що тільки він зміг це зробити і більше ніхто. А давайте запитаємо, для Трампа важливо отримати Нобелівську премію миру саме за врегулювання війни в Україні, чи для нього немає взагалі ніякої різниці, за врегулювання якої саме війни він її отримає? А ви знаєте, я спеціально не розділяла для карт це запитання, тобто, чи Трампу важливо отримати цю премію миру саме за врегулювання війни в Україні або якоїсь іншої війни, тому що Україна завжди в мене випадає імператрицею. Як ви бачите, імператриці тут не випало. Це вже автоматично дає нам відповідь про те, що Трампу все одно, за врегулювання якої війни він отримає цю Нобелівську премію. Тут у нас перша карта смерті. Йому важливо бути ось цим вершником на коні, який перший зможе врегулювати хоч якусь війну, що саме він зробить ось цей прорив, що саме він змінить хід історії і хід подій. І тут у нас, дивіться, вісімка жезлів – це карта швидкості. Йому потрібно це зробити у якісь дуже зжаті сроки, якнайшвидше. Йому вже там прям підгорає. Тут ще й така цікава промальовка, нестандартна у сімці жезлів. Він готовий долати будь-які перешкоди на своєму шляху. І ось ця гора йому зовсім не перешкода, тому що йому потрібно досягти будь-якими способами і будь-якими методами оцієї Нобелівської премії, щоб йому її вручили. І тут, дивіться, місяць і зірка. Карта місяцю – це завжди про якісь потаємні зв'язки, про якийсь обман, про якусь викривлену інформацію. І плюс ця карта ще може говорити, що Трамп або буде використовувати, або вже використовує, як я вже говорила, будь-які нечесні методи для того, щоб отримати цю премію. Тобто тут нечесними методами, щоб йому по зірці вручили цю премію, щоб він засяяв, як ось ця зірка на небосводі, щоб його визнали, щоб йому дали усі почесті. Тут ще й ось цей туз мечів, що саме він вирішив усі проблеми, що саме він відсік ось цю війну, що саме він доленосна людина взагалі в історії всього людства. Тобто карти нам ще раз підтверджують те, що Трампу все одно, за врегулювання якої війни він отримає ось цю Нобелівську премію миру. На жаль, ось так. А давайте запитаємо взагалі, яка ймовірність того, що Дональд Трамп отримає Нобелівську премію миру у майбутньому? Цікаво, а ось тут вже випадає імператриця. І поруч з цією картою в нас карта справедливості. Ця карта у даному контексті дійсно може показувати ось цю Нобелівську премію. Тобто саме ось це офіційне її вручення, і тут все-таки Україна, саме що стосується України. Але чомусь після ось цих карт йде в нас карта Шута. З однієї сторони, у більш такому позитивному ключі карта Шута може мені говорити, що все це якось може відбутися дуже несподівано і неочікувано. З іншої сторони, карта Шута може мені говорити, що все це буде так, офіційно проголошено і бла-бла-бла, але насправді це буде якоюсь грою, якоюсь дурнею. Ну, якось так мені відповідають карти. Тут ще й, дивіться, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, як отримання Трампом оцієї заповітної премії, як виконання його бажання, що він зміг стабілізувати ситуацію. І ось по десятці пентаклів ми досягли цього спокою, цієї гармонії, цієї стабільності, і настав мир. Дуже багато про це буде по пажу кубків розмов. І взагалі паж кубків – це як якась новина. І з іншої сторони, паж кубків ще мені говорить про те, що Трамп буде і себе, і те, що він аля в кавичках зробив, дуже сильно ідеалізувати. Тобто, похвали мене, моя губонько, бо роздеру до вух. Це саме про Трампа. І він все буде висвітлювати так, що він щиро хотів допомогти, що він зробив все, що він тільки міг, що він друг України, що він за правду, що він за справедливість. Ось такий борець. Ну, якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить мої особисті керівництво по таро Райдеру Уейта, символіці таро, таро Манара, Ленорман або гральним картам, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!